Доброго дня, я з України. Сьогодні 18 листопада, і ми приїхали на дачу. Приїхали втрьох з сестрою Наталією і з Лакусьом. Я трішечки поприбираю, також буду висаджувати рослинки, надіслала мені підписниця Олена. Олена, дуже-дуже вам дякую. Рослинки невеличкі, тому я вирішила посадити їх в теплицю. Там клематисів пару і ще деякі рослинки також. І також вислала мені мускарі. Вони вже з листячком, тому мускарі я буду висаджувати у своєму новому квітнику. Наталя пішла до кар'єру, пішла до річки, вона хоче подивитися до свого нового квітника якісь камінці. І так ми з нею розділилися, так скажемо. Вона піде повибирає, може десь щось цікаве знайде, а потім прийде на дачу, а я поки що попрацюю. На вулиці сьогодні досить прохолодно, вчора і ввечері, і вдень був дощ, сьогодні зранку стало десь плюс 2, плюс 3 градуси і холодний вітер. Але я хочу сказати, що на дачі навіть тепліше, ніж у місті. В місті сильний вітер, такий холодний, і вже на завтра передають нам сніг з дощем. А на дачі якось затишно, може тому що більше дерев, ну, більше будівель, ну так, затишно, непогано. Багато сусідів сьогодні приїхали, також вкривають, прибирають. Подивлюсь, може трішечки вкрию великолисні гортензії, хоча вони ще повністю з листям, і ну, вже потрібно це листя прибирати, тому що, ну, а вже ж вже друга половина, майже кінець листопада, і вже потрібно їх вкривати. Лакусіку вже не дуже подобається гуляти, тому, хоча він і вдягнений, він трішечки пробігся і пішов до будинку. Я ходжу, шукаю, думаю, невже десь пішов гуляти. <laughs> Хоча ми слідкуємо, щоб такого не було. Заходжу, а він в будинку. В будинку досить тепло зараз. І деякі квіточки ще заберу додому, тут залишились в мене. Ось такий великий декабрист, обов'язково його заберу. Я думаю, що з прохолодної погоди, з вулиці він попаде в тепло і зав'яже багато квіточок. Я на це сподіваюсь. До речі, у сестри так квітне декабрист, я зараз вам додам фото, ну просто щось неймовірне. Там два кущики, два різних сорти, і також він в неї стоїть все літо на вулиці, а потім вона його заносить в будинок, і ось так він реагує на перепад температур, на те, що був холодний вітер і холодне повітря, і потім стало тепле.
Ось така невелика квіточка в мене є. Краса нереальна.
І він вже весь квітне, весь в квіточках. Я ще свого не забирала. Це квітка, яка була в нас в квартирі, коли ми придбали. Я його вивезла сюди на дачу, тому що знаю, що він любить такий довгий період охолодження. Ну, вже потрібно забирати, тому що, а вже ж, коли буде мінус, а нам передають вже мінус, то він просто замерзне і пропаде.
А мені цього би зовсім не хотілося. Ось такі квіточки, такі кущики мені надіслала Олена. Ну, я вам зараз додам фото, що саме вона надіслала, тому що фото вона мені також залишила, також прислала. І я ось тут поруч зі своїми пляшечками, поруч з клематисами, просто ось так вздовж стежки прокопаю і посаджу їх, тому що я думаю, що зимувати їм буде краще в теплиці, а вже навесні буду висаджувати на постійне місце. Водички в нас на дачах вже немає, але я пролью з озера. Ну і взагалі зараз ґрунт холодний, вологий, навіть без поливу. Також сьогодні почну висаджувати цибулькові. Я не знаю, чи зможу я сьогодні все висадити, чи ні, тому що в мене дуже багато. Це в пакетах в мене нарциси, багато різних сортів, вони вже, он, бачите, з корінцем, вже почали своє вегетування, ну, тому що так воно і повинно бути, восени вони гарно вкорінюються, а потім вже навесні квітнуть. Це мені також прислала підписниця, ось такі величезні пакунки, Світлана. Світлана, ще раз вам дякую. Це вже я їх поділила разом з сестрою. Поділилися, вона вже в себе висадила. Ну, я не знаю, мабуть, кілограмів 5 було. Різні є тут кольори. Так, білий з рожевою серединкою один, другий білий з білою серединкою, а тут жовті. Ось так. Ну, навесні буде дуже-дуже гарно. Обов'язково посаджу в свій новий квітник, ну, зараз вам покажу. І також квітник навколо озера, і той, що вздовж паркану між трояндами. І ось це мої цибулинки, ті, які я викопала або тут на дачі були. Це в мене тюльпани, вони тут махрові були, донька викопувала. Це дрібненька, це декоративна цибулька фіолетовим квітне, такі невеличкі в неї кульки. Це мускарі також, вже їх потрібно саджати, тому що вони вже, бачите, попроростали, хоча і в холоді на другому поверсі лежали на дачі. Нарциси також декілька сортів своїх взяла. І також ось так вже виглядають гіацинти. Бачите, вже як попроростали. Ну, зараз буду займатися. Може, частину висаджу сьогодні, а частину висаджу ще колись там приїдемо і досаджу.
Прогулялися до водички, Дніпро в цю пору року дуже холодний і похмурий.
Скажу вам кілька слів, як я буду висаджувати цибулькові. Завжди так саджаю. Зробила лунку. Лунку робимо глибиною 3 цибульки. Тобто можна взяти будь-яку паличку, відміряти одну цибульку, другу і третю. І на таку глибину ми саджаємо, для того, щоб взимку вони не вимерзли. Ну, я таку глибину одразу не робила, зробила трішечки менше. Зараз трішки ще приберу ґрунту. І також на дно насиплю трішечки пісочку, тому що тут дуже такий щільний в нас ґрунт. І також додам, є в мене осіннє добриво Екоплант. Можна будь-яке осіннє добриво без вмісту азоту, для того, щоб не спровокувати ріст нарцисів, наприклад, тюльпанів, ну, будь-яких інших цибулькових зараз восени. Хоча, якщо нарциси проростуть, це не страшно, вони зимостойкі, щоб вони вимерзли, то це навряд чи. Можуть підгнивати, якщо якась така ділянка у вас, де ви їх саджаєте, дуже волога. Ну, взагалі всі цибулькові не люблять, коли ґрунт вологий, тому що вони тоді, знаходячись у водичці, можуть просто згнити. Висаджувати буду букетним типом, тобто візьму ось пакет і буду саджати десь 5, 9, 7 штучок в одну луночку, щоб коли вони зійдуть навесні, був такий вже готовий букетик. І ось як я буду вимірювати глибину. Взяла будь-яку паличку і вимірюю цибулинкою. Одна цибулинка, друга цибулинка і третя. Видно, Натка? Так, і ось тут я просто візьму камінцем, ось так процарапаю і буду знати, що ось на таку глибину я повинна посадити цю цибулинку. Подходи ближе. Так. І ось наша глибина, яка повинна бути. Зараз я ще трішечки заглиблю. Мало викопала. Цибулинки досить великі. Це сортові нарциси, махрові. Буде навесні дуже-дуже гарно. Ось так, підсипаю пісочку. Ну, трішечки так, десь півлітри. І насипаю чайну ложечку добрива. Перемішала. Ось так. І виставляю ось таким чином цибулинки. Якщо вони десь по дві ростуть поєднані, то я їх не буду розділяти, нехай так і буде. Ну, ось так всерединку видно.
Ось бачите, навіть вже нарциси прокинулись. Ну, я ж кажу, нічого страшного немає. Ось глибина. Можна ще трішечки глибше. О, отак. Все. Присипаю ґрунтом. Паличка вже не потрібна на іншу лунку. Візьму, ґрунт дуже вологий, тому що було багато дощів, і дощі передбачаються ще, передають нам. І все закриваю ось так. Я не буду тут нічим їх відмічати, тому що копати я тут не збираюсь, і навесні я їх не пошкоджу ніяк. До речі, знаю, що дехто викопує нарциси, тюльпани, я не викопую ніколи. Оце один раз посадила, тільки якщо мені потрібно розділити. Вони в мене зимують, навесні не викопую, не розділяю їх. Ну, зимують нормально, нікуди не діваються, що кажуть, там, наприклад, можуть тюльпани глибоко піти. Ну, я думаю, що це років 5-6 їм потрібно, щоб вони ще... Ну, в мене навіть такого і не було, оскільки я висаджувала вдома, то завжди вони квітнуть і все нормально. На сьогодні роботу закінчили, вже на вулиці стає так трішечки темнішає. Зараз 3 година, ну і дуже швидко темнішає, і дуже швидко стало холодно дуже. Хоча подивіться, яке все одно фактурне і дуже гарне озеро. Дуже мені подобається воно в будь-яку пору року. Садили всі цибулькові. Дякую Наталі, сестрі, що поїхала зі мною і допомогла. Швиденько-швиденько ми справились, впоралися. Я копала лунки, а вона викладала цибулькові. Так, посадили навколо озера, ну ніяк не відмічали, тому що все одно я тут не буду ніяк полоти навесні, і все буде нормально. Посадили вздовж стежки на грядках. Кожна грядка буде починатися в нас з цибулькових. Там вже сажали все впереміжку. І мускарі, і цибульки, і нарциси, і тюльпани. Ну, все одно буде гарно виглядати. Тут в мене росте жовтий піон, це в цьому році ми з Тетяною помінялися. Я їй дала лаванду, вона дала мені піон. Ну, так, я думаю, всі садівники, городники, особливо квіткарі, люблять мінятися. Так, посадила ось тут, будуть такими кубками, видно, да? Видно поміж троянд і лаванди. Подивіться, як досі квітне Ельторо. Вже мороз майже на вулиці. І ось тут відмітили паличками, також там, де посаджено, щоб не забути і навесні не перекопати. Це новий квітник. Ось таким чином поки що прикрили гортензії. Велику гортензію ще не вкривала, але я також принесу, зараз є в мене велика бочка, переверну на неї бочку. І поки що буде так. Потім подивлюся, може ще більш щільніше її вкрию.
Ну, обов'язково потрібно вкрити. Я тоді привезу спанбонд, білий, обмотаю їх спанбондом і знову так само вкрию, як ось зараз вони вкриті горщиками і також таким корицем в мене тут. Ну, ось так ми сьогодні попрацювали, їдемо додому. Лакусік майже весь час був в будинку, змерз, хоч і вдягнений, все одно на вулиці прохолодно. Вже він до такої погоди, щоб довго гуляти, довго бігати, не звик. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.